Не перший раз ми вже відвідуємо street food фестивалі, і якщо в Спішці цей фестиваль відбувався, ну, може, там два, можливо, три рази на рік, то в Жиліні, через те, що місто велике, цей street food фестиваль, звісно, відбувається частіше. Е, масштаб, звичайно, трошки інший, трошки менше, власне, точок, де можна щось купити. Вони збираються в великому місцевому парку під мостом і, звичайно, вибір там на будь-який смак. Там є і хот-доги, гамбургери, є і солодке, є і тайська кухня, є абсолютно все, що ви можете захотіти або забажати, всілякі піци, все що завгодно. І це все, звичайно, по ціні трошки вище, ніж якби ви навіть в ресторанах щось купували. Наприклад, хот-доги коштують сім євро, а, наприклад, десь в кебабі в центрі ви можете такі самі купити за п'ять. Але е, класно все облаштовано, є багато місць на галявині, де можна посидіти, і багато столиків, багато людей. Тобто це прям фестиваль. Ну, а за фестиваль, власне, треба платити трохи більше.